Наступна задачка у нас теж геометричного характеру. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 130 градусів. Між сторонами цього кута проведіть промінь КО, так, щоб градусні міри кутів МКО і ЕКО відносились як 19 до 7. Давайте ще раз, що нам відомо. Нам відомо, що є кут МКЕ, да, кут, який дорівнює 130 градусів. Також нам відомо, що є промінь, який ділить кут МКЕ на два кути. На кут МКО і кут ОКЕ. І співвідношення у нас 19 до 7. Так, і тепер нас просять намалювати цей кут. Ну, що нам відомо? Що нам відомо? Нам відомі, що є у нас дві частини 19 і 7. Ну і за класикою жанру ми так і робимо. Першою дією ми складаємо 19, додаємо 7, і у нас виходить 26 частин. Тобто в куті у нас всього 26 частин. Другою дією ми знаємо, що весь кут – це 130 градусів, а отже 130 ми ділимо на 26 і дізнаємося, скільки ж припадає на одну частину. Це у нас 5 градусів на одну частину. І третє, ми 19 множимо на 5, і у нас буде 95 градусів. Це у нас кут МКО. І 7 ми множимо на 5, і у нас виходить 35 градусів. І це у нас кут ОКЕ. Тобто число 130 ми представили у вигляді суми доданків 95 і 35, які прямо пропорційні до відношення 19 і 7. І тепер ми вже, в принципі, можемо малювати наш кут 130 градусів. Так, це приблизно... Ой, ні, давайте білим. Це приблизно так, зараз, зараз, зараз. Раз, два. І у нас, так назвемо його МКЕ і М. Так, у нас тут буде К в центрі. А далі МКО має бути, значить, тут М, тут у нас О, тут у нас Е. Так, давайте намалюємо ще наш промінь. Трошки не туди.
Так. Так, всього у нас був кут 130 градусів. Давайте ще раз перевіримо, чи правильно ми накреслили. Значить, у нас є кут МКЕ, 130 градусів є. Кут МКО, це у нас як 19 частин, ага, і ОКЕ це 7 частин. Так, правильно приблизно. Далі ми склали частини, поділили 130 градусів на ці частини. І у нас вийшло, що кут МКО 95 градусів, ну так, приблизно 95, і кут ОКЕ 35 градусів. Да, тобто цей кутик у нас 35 градусів, а цей кутик, я не знаю, як його намалювати. Так, так? Це у нас 95 градусів. Все, відповідь. Кут МКО дорівнює 95 градусів і кут ОКЕ дорівнює 35 градусів.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!